Нещодавно інспектори Державної екоінспекції Поліського округу через веб-ресурс «Екозагроза» отримали повідомлення про утворення стихійних сміттєзвалищ уздовж дороги на міський полігон твердих побутових відходів, яка є територією Оліївської об'єднаної громади. Інспектори виїхали на вказане місце, щоб зафіксувати адміністративне правопорушення.
Встановлено, що вже неодноразово надходили звернення стосовно цього самого приводу. Державною екологічною інспекцією вже вживалися заходи з цього питання до керівництва Оліївської сільської ради. На сьогоднішній день ми розглядаємо електронне звернення громадян міста Житомира на додаток «Екозагроза», після чого будуть вжиті заходи до порушників природоохоронного законодавства.
У своїй роботі екоінспектори вже використовують новітні гаджети для кращої оцінки завданої довкіллю шкоди – бодікамери, планшети, ноутбуки та дрони. Олександр Якимчук розповідає, після виявлення правопорушення в першу чергу екоінспекція намагається встановити особу, що вчинила його.
Якщо будуть встановлені особи, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Якщо не встановлені особи і не виявлено, хто здійснив це, у нас є комісія по безхазяйним відходам, яка створена на підставі статті 12 Закону України про управління відходами. Комісійно будемо розглядати дану ситуацію та вживати заходи по ліквідації несанкціонованих звалищ.
Наразі суть екоконтролю полягає у притягненні підприємств-забруднювачів до відповідальності, а не у попередженні таких правопорушень. З початком повномасштабного вторгнення об`єми роботи екоінспекторів значно збільшилися. У першу чергу через додаткові функції щодо обрахунку шкоди, нанесеної довкіллю унаслідок збройної агресії Росії. Саме тому, кажуть фахівці, Державна екоінспекція потребує реформування.
До повномасштабного вторгнення планувалося реформування екологічного контролю. Як член-кандидат ЄС, Європейський Союз зараз вимагає також ряд змін, і в тому числі настав час розгляду законопроекту 3091. І зараз Міністерство захисту довкілля під реформування саме проводить ті заходи і оцінює все-таки, як має виглядати екологічний контроль.
Наразі в Держекоінспекції Поліського округу працює 94 інспектори. На кожного припадає понад 530 кілометрів квадратних території. Після проведення реформи очікується зменшення цієї цифри у декілька разів. За інспектором буде закріплено від 75,5 до 110 кілометрів квадратних.
Планується збільшення штату на території всієї України, кількості інспекторів до 6300 таких робітників, і вони мають цілодобово знаходитись на території. Вони мають знати, деякі підприємства, як працює, чи є наявний відсутній у них дозвіл. Можемо взяти за приклад патрульна поліція, яка постійно проводить обстеження, об'їзд території і дивиться і виявляє правопорушення.
Левова частка інспекторів Поліського округу приєдналася до лав Збройних сил України. Тож в Держекоінспекції з'явилися вакантні посади. Ці місця наразі пропонують студентам, адже саме вони – ті люди, які мають бажання та мотивацію працювати.
В жовтні 2023 року ми прийняли 5 студентів, які, вступивши до роботи, прийняли присягу державного службовця і зараз, я скажу, дуже успішно виконують свою роботу. Це молодь, яка дійсно вже Живе новим, бачить нові віяння і хоче все-таки змін в країни.
Однією з новеньких стала Анна Соловйова. Дівчина закінчила університет у 2023 році і одразу почала працювати у Держекоінспекції, що дало їй можливість закріпити свої знання.
Я фіксую адміністративні правопорушення. Ми також працюємо з веб-ресурсом «Екозагроза», приймаємо виклики на гарячу лінію, приймаємо звернення громадян і скарги, і виїжджаємо, фіксуємо це і притягуємо осіб до адміністративної відповідальності.
Окрім того, Держекоінспекція пропонує працевлаштування ветеранам війни та демобілізованим військовим.
За словами як і міністра захисту довкілля, так і голови Державної екологічної інспекції, саме на ветеранів і на молодь буде основна надія і основний буде пріоритет щодо їх працевлаштування.
Завдяки реформуванню Держекоінспекції під європейські стандарти буде оптимізовано та об'єднано усі контролюючі органи в один орган державного екологічного контролю та розмежовано дозвільні та контролюючі функції. Залучення міжнародної технічної допомоги дозволить укомплектувати сучасні лабораторні центри і забезпечити інспекторів сучасним обладнанням. А створення нової системи кваліфікаційної підготовки дозволить покращити професійний рівень інспекторів, переконані в Держекоінспекції Поліського округу.